Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке совість. А потім е, відразу перейдемо до практики або ж до медитації совість. З вас підписка на наш канал, ставте свої вподобайки і поширюйте український контент. І так, совість – це не страх покарання і не набір правил, які ми там отримали від своїх батьків, від соціуму, в школі і так далі. З духовної точки зору совість – внутрішній компас душі. Мовою совісті з нами говорить Бог. І тоді, коли ви відчуваєте совість, у вас не виникає бажання робити щось проти своєї волі. І совість, по-хорошому, це внутрішнє знання істини, відчуття межі, яку ну, не можна переступати, от такий рубіж, бар'єр. І саме совість змушує нас відчувати біль, коли ми себе зраджуємо, коли ми діємо, що називається, проти совісті. Духовна совість – це канал зв'язку з нашою душею. От, і це достатньо така важлива характеристика нас як особистості. Справжня совість, вона не принижує, вона сигналізує. Це так, знаєте, показчик того, що ти можеш краще, ти глибший, ти світліший, ніж от ти там тимчасово себе якось проявив чи показав. Ну, духовна зрілість – це коли ти дієш правильно, не зі страху, а з правди. І совість – це твоя внутрішня правда, і тому е, совість у різних людей проявляється по-різному в одних і тих же обставинах. Е, саме тому, що це внутрішня правда, у кожного вона своя. І щоб почути совість, треба вміти побути в тиші. Е, зараз дуже багато людей бояться оцієї внутрішньої тиші, вони постійно оточують себе якимись звуками, і постійно там телевізор працює. От скільки я спостерігав там, або там радіо, або е, Із телефону звучить якась музика. Люди бояться, бояться зустрітися з собою, бояться відчути отой внутрішній голос Бога, яким говорить з нами совість. Совість дійсно це голос Бога, що говорить з нашою душею. І тому, щоб себе зрозуміти, навчіться бути в тиші, навчіться довіряти цьому внутрішньому голосу. Він ніколи не підводив. Це зовсім не інтелектуальний, так би мовити, якийсь сигнал. Це саме сигнал із вищих сфер буття до нас, як представників Бога на землі. І для того, щоб ви краще зрозуміли себе, оцей внутрішній свій голос совісті, я хочу вам запропонувати зараз практику, яка так і називається «Совість». Поїхали. В модельному просторі заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте собі в область серця, пошліть добрий намір, щоб там, в області вашого серця, стало світліше. Не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За півтори-дві хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому насправді ми живемо. Перейдіть на узгоджене дихання, чотири коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. І так двадцять разів поспіль. Чотири коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Уявіть в центрі своїх грудей маленьку точку світла. Вона не яскрава, м'яка. Це ваша внутрішня правда, ваша совість.
Це не образ ваших батьків, не голос суспільства, а саме ваш внутрішній голос. Запитайте себе, де я зараз живу не в злагоді з собою? Дозвольте відповіді прийти не через голову, а через відчуття, не через розум. Бо розум, він буде намагатись вас виправдати. Можливо, це буде ситуація, можливо, ім'я людини, можливо, відчуття тиску в якомусь місці вашого тіла. Продихайте через це місце. Скажіть собі: я готовий побачити правду без страху, без самообману. І уявіть, як оце світло в ваших грудях починає розширюватися. Воно не звинувачує, воно очищує вас. Тепер скажіть: я роблю крок до чесності. Не потрібно зараз приймати ніяких рішень. Просто проявіть внутрішню готовність. Відчуйте, як поступово ваше тіло заспокоюється, в ньому з'являється легкість. Ви пробудили свою совість. Віднині вона буде вашим вірним дороговказом у житті. Це найголовніше. Подумайте про це. Подяка. Абсолюте. Я дякую тобі за пробудження моєї совісті. Хай буде так. Аум.
Зосередьтесь на своєму тілі, починаючи з рук, усвідомте їх, усвідомте свої ноги, корпус, голову, все тіло. Зачиніть двері в невимовне позаду вас, двопільні такі високі старовинні двері. Притягніть їх наміром, клац, стали на защіпку. Тільки після цього повертайтеся сюди. І віднині ви будете чути голос Бога в своїй душі, в своєму серці. Це найважливіше. А це означає, що ви будете не сходити зі свого судженого шляху. А суджений шлях для вас, для кожного визначив Бог. Бо це найкоротший шлях до нього. А всі ми повинні повернутися і злитися з Богом, бо ми народжені в Його серці і послані сюди на землю для того, щоб набути унікального досвіду, прийти і сказати: Творець, ділюсь тим, що я здобув тут, на землі, в цих жорстких умовах третього виміру. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.